Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті, і в цьому відео це вже третя частина проходження у Майнкрафту. І ми зараз будемо проходити. Ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались, якщо ви любите Україну. І ми починаємо. Добре, друзі, тож ідемо. Е, нам треба піднятися якось сюди нагору. Іменно по тому місці можна піднятися, тільки треба добути камню. Зараз ми піднімемося. Так, ламаємо камінь, ламаємо, ламаємо. Нам треба підніматись, друзі. Отак, от уже вугілля ми добули, друзі. Так, так. Ламаємо. Добре, друзі, добре. Так, нам тут трохи того мало, друзі, треба ще. Отак, добуваємо, добуваємо, друзі. І нам зараз треба вже підніматися нагору. І ми зараз з вами піднімемося нагору. Так, ламаємо. Ламаємо. Ще вугілля нам не помішає. Так, двадцять дев'ять, думаю, нам хватає. Так. От сюди ми можемо піднятися. По раз. І сюди підніматися. Тож, давайте. І ставимо нагору. Отак, наставляємо, друзі, і ми зараз вже з вами доберемося до самої гори і буде ідеально. Ось, ми вже високо, друзі, дуже. Ще зовсім трошки, друзі, бачите? Ай, хто мене стрельнув? Скелет, то він мене скинув, друзі. Він всі речі нам. Все він зробив не так, як треба нам. Так. Блін, друзі, якби не скелет, я би вже піднявся. Ах. Скелет. Дуже мені сильно помішав. Ой, блін, у мене скоро вже і кайло зломиться, друзі. Зараз ми... Зараз вже ми...
Що? А, ну все знову.
Так, друзі, ми вибралися з вами. Так, було важко, але я вибрався, добре. Фух, нарешті я так радий, радий, що я вже вибрався. Але треба добути їди, значить знищувати корову. Нам потрібно знищити корову. Як ви можете замітити, звук покращився. Так. Ламаємо, б'ємо корову. Хотів сказати, ламаємо. Добре. Значить, ми з вами з'їли м'ясо, добре. Так. Де моя схованка? Я взагалі виліз. Зараз ми знайдемо. Так. Ми з вами вилізли звідси.
І нам треба, друзі, напевно, йти ось сюди. О. Десь тут має. Де моя хатка? Капець, друзі. Я так довго там був і вже загубив хату. Ото, друзі, смішно. Ось так, друзі. Давайте, значить, друзі, добудемо собі дерева і зробимо собі початковий дерев'яний будинок. Таку будку, щоб ми могли там ховатись вночі, наприклад. А вночі я, я теж маю щось робити, а не просто чекати, тому... А так, зробимо маленьку. Раз. Все. Блін, а мій верстак і все там. Зараз, може, ми знайдемо. Але не знаю, де можна навіть шукати, тому можу і не знайти. Прийдеться. Не люблю губити свої речі, друзі. Ну нічого. Так. А що тут? Нічого нема. Ладно, друзі, давайте вже хай е, не тратити, не будемо тратити час. Е, скрафчу собі новий верстак і буду будувати будиночок. Раз. Все. Все, маємо. Давайте маленьку будку. Приблизно ось таку, друзі. Раз. Так. Добре, друзі. Дерева мені не вистачило, треба добути ще. Так. От такого добудемо. Таке просте виживання. Простеньке взагалі. Але мені треба їди добути ще. Тому я надію, що я добуду їду. Так. Ідемо, значить. Скрафтимо доски. Все, дванадцять досок, нам вже хватить. Я такого зроблю, друзі. Раз. Ой. Отак, друзі, наставляємо. Все, не хватило. Ну, для хай, мені хватить такого місця. Ладно. Так, добудемо ту руду.
Добре. О, тут ще є. Добуваємо тут все собі. І тут багато. Друзі, достатньо. Добре. Треба зараз вже нове кайло собі крафтити, друзі. Обов'язково. Добре, добуду. Раз. Так. Так, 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 друзі. Так. Добудемо дерево, щоб скрафтити палець. А потім добудемо камінь, щоб скрафтити кайло. Кам'яне. Раз. Добули. Так. Добре, друзі. Палиці у нас готові. Тепер крафтимо з них кайло. Все, маємо ще одне кайло. Тепер зараз це зломиться. І ми використаємо інше. Вже темніє. Так, зроблю собі кам'яний меч. Ще. Йдемо, зробимо собі ще кам'яний меч. Добре. Раз. Заходимо. Є. Все, отак у нас є. Маємо два кайла і меч. Якраз нормально, щоб захиститись. О! Ні, там. О, тут є. Раз. Тут, типу, що, типу, були вовки, але тут є точно зомбі. Зараз. Добре. Все, ми знищили. Так, знищимо ще курку. І другу. Добре. Візьму, з'їм курку ще, друзі. Все, з'їли. Але я досі голодний дуже. Ну, нічого. Так, тут кріпери. Нам треба їх знищити, щоб вони не зірвали. Один зірвався. На. Другого я знищив. Добре. Нормально, друзі. Нам треба хоч до ранку протриматись зараз цілу ніч. А тут і знищувати тих зомбі, знищувати. Фух, фух. Добре.
Мені треба вівцю. Якщо вона десь тут ходить, мені треба вівця, щоб я міг собі взяти ще вовну її. Зараз ми маємо. Ой, скелет. Скелет. Іди звідси. Іди звідси, сказав. Кріпер. На, на, на. Все, я його знищу. Добре. Порох випив, добре. Зомбі. Добре, другий. Ой, мене знищили. О, все, я в себе вдома якраз появився. Чого я не додумався, що треба просто знищитись десь? Але я би тоді не знайшов речі. Ну, коротше, друзі. Добре. Давайте ляжемо спати. Так, лягаємо спати, лягаємо. А, друзі, вже ранок. Добре, тут я, бачите, все маю собі. Ось так, друзі, таке вийшло проходження. Якщо вам сподобалось це відео, це була остання частина проходження. Якщо хочете ще проходження, пишіть коментарі. Бувайте, всім па-па!